Привіт, друзі! Ми для вас підготували цікавий матеріал щодо мінімальної заробітної плати, що вона не буде підвищуватися з 1 липня. Але буквально 2 години назад з'явилася інша інформація про те, що мінімальна заробітна плата буде підвищена з 1 липня з 8 тисяч до 10 тисяч 800 гривень. І ця вже інформація, вона розповсюджилась по різним джерелам, по різним платформам, про це всі вже кажуть. І ми оці дві новини щодо непідвищення, яке було раніше, а потім щодо підвищення, яке з'явилося пізніше, ми оці два фактори сопоставили і з різних джерел, надійних джерел, з'ясували фактичну інформацію, що ж відбувається насправді. І зараз ми надамо вам зараз оцей матеріал для того, щоб ви зрозуміли, для того, щоб не було у вас зайвих питань щодо мінімальної заробітної плати, що з нею відбудеться. Справді, в Україні обговорюється підвищення мінімальної заробітної плати з 8 тисяч до 10 тисяч 800 гривень. І оце підвищення заплановане на 1 липня 2025 року. Згідно з заявою уряду України та Міністерством фінансів України. І це обговорення відбувалося ще з кінця 2023 року. Це передбачено в затвердженому держбюджеті на 2025 рік. Але ситуація, якщо казати про це, вона трохи заплутана. І давайте з'ясуємо, які ж є оці незрозумілі моменти. Ну, по-перше, план уряду був підвищити оцю мінімалку з 1 липня. Цю дату, 1 липня, неодноразово підтверджували як прем'єр-міністр України, так і Міністерство фінансів України. Зростання на 2800 гривень – це частина більшого плану поступового підвищення зарплати у 2025-2026 років. Комітет Верховної Ради України з питань соціальної політики дійсно нещодавно розглядав законопроєкт щодо цього підвищення, але не підтримав його в поточному вигляді, посилаючись на фінансові ризики та відсутність гарантій компенсацій для бізнесу. Станом на зараз офіційна позиція уряду – це підвищення з 1 липня планується. Але парламент ще має це остаточно затвердити. І не виключено, що дата або сума можуть змінитися в процесі розгляду. Підвищення мінімальної заробітної плати з 1 липня під дуже великим питанням. Під дуже великим. Той факт, що профільний комітет Верховної Ради України не підтримав законопроєкт, а він не підтримав його, означає, що депутати можуть відкласти дату підвищення, або зменшити суму зростання, або взагалі можуть заморозити зміну на пізніший термін. Тому поки що не можна гарантувати, що з 1 липня мінімальна заробітна плата точно зросте. Ось така інформація щодо оцього підвищення. Так ось, мінімалка в Україні зараз, вона залишається на рівні 8 тисяч гривень. Замість оцього запланованого підвищення. Всі ви знаєте про складну економічну ситуацію в Україні. А це інфляція, це війна та це дефіцит бюджету. І ось питання, а що це означає для мільйонів українців? Що будуть мати при цьому українці, які, до речі, живуть на межі виживання? Бо, якщо взяти загальну ситуацію з зарплатами, вона дуже печальна, ця заробітна плата в більшості населення України. Плани є в уряді підвищити мінімалку, про що ми і сказали. Але чому ж її можуть не підвищити? Ось давайте в цьому розберемося. Які головні причини? Це складна економічна ситуація. І ви про це знаєте. Про це знає не тільки Україна, про це знає весь світ. Яка економічна ситуація в Україні? Війна. А це величезні витрати на оборону. Бюджетний дефіцит. Немає ресурсів на масове підвищення. Інфляція. Уряд боїться, що зростання зарплат підштовхне ще вищі ціни. Тиск з боку МВФ. Міжнародні партнери просять зменшити держвитрати. Але що це означає для звичайних людей? Ціни зростають, а зарплати ні. Якщо ми кажемо про цю мінімалку 8 тисяч. Наслідки відчувають всі при цьому. Пенсіонери. Багато пенсій прив'язані до мінімалки. Працівники бюджетної сфери. Без надбавок, без змін. Молодь та працівники без досвіду. Все ще на мінімальцях. Оці люди. Родини з дітьми. Менше субсидій, менше допомоги. І ось 8 тисяч гривень в 2025 році. Це виживання, а не життя. Бо за таку зарплату дуже тяжко прожити.
Який же вплив буде на бізнес і економіку, якщо оця мінімалка залишається 8 тисяч гривень? Для малого бізнесу це буде полегшення, бо не треба буде збільшувати фонд оплати праці. Це один плюс. Але які мінуса є? Менше доходи населення, менше витрати, менше продажів. І всі ви знаєте про купівельну спроможність, що люди зараз взагалі не купують найнеобхідніші товари для себе. Не купують вони, вони економлять. Тобто купівельна спроможність впала у людей, бо немає у них коштів. Бо ось такі заробітні плати. Я кажу зараз про більшу частину населення України. Не про окремих працівників або чиновників, або тих людей, які мають надприбутки. Більше людей їде за кордон у пошуках кращої зарплати. І ви всі також про це знаєте. Розширення тіньової економіки – це проблема в Україні. Тіньова економіка. Менше податків, менше стабільності. І ось питання, а що далі буде? Що буде далі? Чи можуть передумають чиновники і все ж таки зроблять не 8 тисяч, а 10 800? Може, так і відбудеться. Теоретично, якщо казати, то це можливо. Але влада зараз каже про те, що реальних ресурсів на підвищення мінімалки немає. І це, скоріше за все, триматиме до кінця року або до суттєвого поліпшення ситуації в економіці. І тут важливий фактор – економіка. Що з нею? А з нею всі ви знаєте, яка ситуація з економікою. І ось це одна із головних причин. Для того, щоб підвищувати, треба, щоб економіка працювала. Вона працює чи ні? Який же висновок можна зробити? Мінімалка, вона поки що залишається на рівні 8 тисяч гривень. Підвищення, як ми сказали, під дуже великим питанням. Під дуже великим. І ми сказали на початку відео, чому воно під великим питанням. А чи правильне це рішення, що треба залишити оцю мінімалку 8 тисяч гривень, чи неправильно? Чи варто ж все ж таки знайти оці ресурси? Ресурси. Я не кажу зараз, які ресурси, але ресурси треба знайти для того, щоб підтримати громадян. Ну, наприклад, як ми сказали про цю новину, з 8 тисяч до 10 тисяч 800. Може, треба це зробити? Але які ресурси для цього потрібні?
Шановні глядачі, напишіть свою думку в коментарях, що ви про це думаєте. Залишайте вподобайки для подальших оцих розборів оцієї ситуації, бо різна інформація стосовно однієї теми, мінімалки, ми з вами розібрали з різних боків і сказали, що ж буде, яка ситуація буде в Україні. Підписуйтесь на наш канал і тримаємо разом руку на пульсі. Тому всім дякую і до нових зустрічей.